У Тернополі вулицю Бережанську перейменують на вулицю Сергія Короля. Таке рішення прийняли на сесії міської ради.
Депутатами прийнято рішення про перейменування вулиці, зокрема вулицю Бережанську буде перейменовано на вулицю Сергія Короля, героя України, захисника, який загинув, захищаючи нашу державність і незалежність. Нагадаю, що попередньо була ініціатива, яка була надана побратимами, це бійцями підрозділів територіальної оборони, а також батьком героя паном Володимиром Андрій Артемовичем Корольом. Пройшли відповідні громадські обговорення, громадські слухання. Понад сімдесят п'ять відсотків тернополян, які взяли участь в обговоренні, підтримали перейменування вулиці. І, власне, за результатами цих ініціатив і обговорень сьогодні депутати прийняли рішення про перейменування вулиці на честь Сергія Короля.
Нагадаємо, Сергій Король народився і виріс у Тернополі. До двохтисячного року ніс службу в рядах Національної гвардії України, де знайшов друзів та майбутніх побратимів.
Сергій Король служив зі мною з дев'яносто другого року до двохтисячного року в одному підрозділі ми проходили службу. На протязі цього часу ми здружилися, ми дружили і з сім'ями, і родинами, і це були і не службові, скажімо так, відносини, а були різні. Ми разом відпочивали, разом служили, жили разом, скажімо так, ну, дружні, дружньою такою нашою офіцерською сім'єю.
Участь в бойових діях Сергій брав ще з часів окупації Криму. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках захищав Україну під час АТО на території Донецької та Луганської областей. Після початку повномасштабної війни двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. На фронті виконував бойові завдання у Полтавській, Сумській, Харківській та Донецькій областях. За часи служби Сергій Король став командиром роти, яка зараз носить його ім'я – рота Махно. Ніколи не боявся ворога. Навпаки, нерідко першим йшов у бій. Побратими пригадують, що Сергій Король завжди брав відповідальність на себе та дбав про безпеку підлеглих.
Він болів за свій підрозділ, підрозділ займав позиції перед великою кількістю, скажімо так, ворожих з'єднань. Ні разу підрозділ не відступив. До певного періоду Сергія не було в підрозділі ні втрат, нічого. Він виконував всі свої службові обов'язки як командир, як, як офіцер на дуже високому рівні. Це був патріот.
Свій останній бій Сергій Король прийняв на річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Він командував підрозділом на позиціях в районі населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області. Там ціною свого життя зберіг рідну землю від ворога. З моменту загибелі командира минуло понад півтора роки, проте підлеглі досі шанують пам'ять його.
Сергій Володимирович не прагнув медійності, він не був зареєстрований в соцмережах, але своїми геройськими вчинками, своїм життям, яке він віддав за волю України, він заслуговує на те, щоб його ім'я було вписано в історію Тернополя. Найменше, що ми можемо зробити, це назвати вулицю в честь його імені.
Мені пощастило взяти участь у багатьох боях під керівництвом Махна, і у кожному він проявив себе як мудрий лідер і хороший керівник. Він заслужив на нашу повагу.
Перейменувати саме вулицю Бережанську вирішили не без підстав. Саме тут народився, виріс та проживав ціле життя командир Махно. Про це розповіла рідна сестра бійця Олена Шестопалко. За словами Олени, Сергій свою вулицю дуже любив. Таким чином вшанують пам'ять героя. Це найменше, що може зробити суспільство.
Я рахую саме перейменування вулиці це як один з інструментів для того, щоб люди постійно пам'ятали і пригадували собі, завдяки кому вони можуть і далі жити і працювати на цих вулицях, щоб вони не забували про це. І це саме менше, що ми можемо зробити для цих героїв, для цих хлопців, які проявили неймовірну мужність і героїзм, захищаючи нас усіх.
Перед прийняттям рішення проводилось громадське опитування, яке тривало сімнадцятого вересня – сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Жителі міста мали можливість висловити свою думку через електронний сервіс «Є Тернопіль». У голосуванні взяли участь дві тисячі вісімсот мешканців, із яких дві тисячі вісім осіб підтримали перейменування.